Добрий день, мої малятка, і хлоп'ятка, і дівчатка. Дружно разом ви сідайте і загадку відгадайте. Лісом він котився з ревом, під кущі, траву, дерева, а коли напився води, то і зникнув назавжди. Дітки, що це таке? Правильно, це вогонь. Бачите, я вам зараз покажу картинку. Вогонь. Вогонь для нас друг, але й буває, на жаль, що коли вогонь стає ворогом при необережному з ним поводженні. Ви знаєте, що раніше люди дуже-дуже давні часи винайшли вогонь. За допомогою вогню вони могли приготувати собі їжу. За допомогою вогню люди змогли зігрітися та навіть захищатися від хижаків. Минуло багато часу, та люди згодом знайшли безліч застосувань вогню. А саме, за допомогою вогню можна було зігрітися, можна було приготувати їжу, можна було посвітити там, де не видно. Дітки, вогонь – це наш друг, але, на жаль, бувають такі випадки, коли вогонь для нас стає ворогом. Він все захвачує і палає все навколо, так само, як і в цьому лісі. Бачите, все навколо палає, тваринки тікають, рятують своє життя. В них все буде добре, ви за них не хвилюйтеся. Дітки, а якщо трапилась пожежа, то ми повинні зателефонувати за номером. За яким? Правильно, за номером 101 при пожежі дзвонити. Добре, дітки, а скажіть мені, будь ласка, як називається професія цієї людини, яка рятує усіх нас від пожежі? Пожежний. Правильно, дітки, це пожежник. Як саме пожежник рятує нас від пожежі? Він полум'я заливає водою.
Пожежник гасить полум'я піском, вогнегасником. Бачите, дітки, заливає водою. А скажіть мені, будь ласка, а як називається транспорт, на якому приїжджає на виклик пожежник? Як ця машина називається? Пожежна машина. Це спеціалізована машина. Так, добре, дітки, ви в мене молодці. Але я хочу ще з вами проговорити. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна діткам гратися сірниками, як ви гадаєте? Ні, не можна, бо, бачите, від однієї іскорки може зайнятися все кругом навколо. Бачите, хлопчик грався, а тепер у нього все починає навколо палати. Але ви не хвилюйтеся, приїдуть пожежники і вони загасять пожежу. Давайте з вами пригадаємо правила безпеки. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна гратися сірниками? Ні, не можна. А чи можна розпалювати багаття? Ні, дітки, не можна. Правильно ви все говорите, так. А скажіть мені, будь ласка, а чи можна користуватися і гратися електроприборами, такими як праска, телевізор? Не можна. А чи можна гратися біля газової плити? Так, дітки, не можна гратися. А тепер подивіться, дітки, чи можна гратися з увімкненими електричними приборами? Ні, не можна. Зверніть увагу на цю картинку. Бачите, залишили праску включену. Дітки граються поряд, а тут що трапилося? Сталася пожежа, зайнялося все. Бачите, це тому, що дітки не дуже обережні. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. А скажіть мені, будь ласка, дітки, чи правильно дівчинка зробила? Вона вимкнула всі електроприбори і лягла спокійно спати. Правильно, дітки, правильно. Ця дівчинка зробила все правильно. А скажіть мені, будь ласка, А чи діткам дозволяють гратися сірниками? Ні, не дозволяють, не можна, тому що сірники – це не іграшка. Є багато різних іграшок, правда? І ляльки, і машини, і м'ячі, але в жодному разі це не сірники, правда? Дітки, я хочу, щоб ви для себе запам'ятали, що вогонь – друг, але вогонь і буває ворог. Якщо дуже правильно користуватися, на все буде добре, чого я і вам всім бажаю. Бережіть себе, мої маленькі. До зустрічі!